Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми знову будемо говорити про речі, без яких, особливо ви, діти, не можете обійтися. І ви вже звернули увагу на те, що стоїть навколо мене. Що ми сьогодні будемо говорити? Ну, звичайно, про іграшки. Ну, як же дитина без іграшок? Але ми, діти, сьогодні будемо говорити про народні іграшки, про ті іграшки, які придумали, створювали для своїх дітей українці. Ну, звичайно, сьогодні вам рідні за гроші купують різноманітні іграшки, як і для хлопчиків, так і дівчаток. А колись, діти, українці іграшок дітям не купляли, а робили самі. Був такий звичай, мама робила іграшки для дітей і вчила дітей робити іграшки для себе. Робили разом, робили окремо. Бабуся робила і вчила іграшки. Старші діти вчили менших діточок робити іграшки і виготовляли їх разом. Отже, іграшки робили з усіх тих матеріалів, які були вдома, які були в хаті. Найперше і найпоширенішим матеріалом, з яких робили іграшки, це була, звичайно, тканина і нитки. І для них, саме для них, українці виготовляли такі іграшки. Ну, найпоширенішою іграшкою з тканини для дівчаток і хлопчики могли гратися, звичайно, це була мотанка, лялька, створена руками з тканини, ну, звичайно, і нитки, бо вони потрібні були і зшити одяг, і закріпити деталі такої ляльки. Звичайно, лялька-мотанка виготовлялася не обов'язково в національному одязі. Ви бачите, ось ця в вишитій сорочці, і знизу сорочка вишита, і стрічками, і ось така стрічка прикрашає голівку цієї мотанки. Мотанка могла виготовлятися із простих тканин, що були під руками. Ось перед вами мотанка, виготовлена із тканин таких темних, мішковини, Так зараз називаються ці тканини і раніше. Ось перед вами мотанка виготовлена із самих ниток. Її можна одягнути ще в одяг, зробивши для цієї мотанки. Діти, я хочу сказати, і ви знаєте, ну ви впізнали, що це мотанка з нашого садочка. Така мотанка стала сьогодні народним національним сувеніром українців. Ось так зображувалося ниточками хрестиків і зображується для неї обличчя. І таку мотанку сьогодні, коли приїжджають українці на Україну, вони намагаються собі купити як сувенір, як згадку за, про Україну. А ще із тканини виготовлялися різноманітні звірятка. Ось тут ви впізнали теж цього зайчика, біленького побігайчика з тканини з нашого садочка. Такий зайчик виготовляли мами маленьким діткам, щоб їм краще було спати, щоб, як кажуть українці, щоб їхній сон був солодший. Насаджували такого зайчика на пальчика, і дитинка лягала на цю м'ягесеньку іграшку спати. Ось ще е, така іграшка з тканини, ви теж впізнали це з нашого садочку, лисичка. Вона тут дуже добра, вона теж, помістившись на пальчику, допомагає діткам краще спати. Ще вам хочу показати іграшку з ниток, народну іграшку з ниток. Ну, подивіться, що це за іграшка? Ну, ви впізнали, мабуть, крильця, дзьобик, хвостик. Звичайно, це пташечка. Е, виготовляли мами, бабусі іграшки для своїх діток. Дивіться, це теж лялька. І якщо добре подивитися, ви її теж впізнали, бо це іграшка з нашого садочка. Це іграшка-лялька зроблена із листя кукурудзи качана. Коли лущиться качан, він має ось такі, його зернятка покривають ось такі листочки, сухі. Брали мами, бабусі, старші дітки, і ось такі перекручуючи, стягуючи їх, зав'язуючи на вузлики різноманітними способами, отримували ось такі іграшки. Діти, а ще з чого українці виготовляли іграшки? Подивіться на цього ведмедика. Ось подивіться на цього ведмедика. Він виготовлений з глини. Так, з того матеріалу, який зустрічався в кожному селі. З додаванням водички він ліпився, як пластилін, висушувався і розмальовувався. Ось іграшка виготовлена з сіна, сухої травички, курочка, квочка і, ага, із яєчками.
Ще й прикрашена. Ось іграшка, дуже були поширені іграшки. Ось іграшка з дерева. Взагалі з дерева іграшки були дуже поширені. Подивіться, такий коник, схожий на колисочку. Так, так, це коник, можливо, в когось і є така іграшка, на якого можна було сісти ще й погойдатися. Ось іграшка виготовлена. Янгол із соломи, із висушених стеблинок, зібраних зернових рослин. І ми маємо таку гарну іграшку. А ще хочу вам показати іграшку із їстивного матеріалу – сиру, домашнього кисломолочного сиру. Так, так, який добре вимішувався, додавалася водичка, і він набував вигляду такого білого пластиліну, і з якого можна було і робили українці іграшки. Діти, ще дуже були поширені іграшки, і вони зараз є, їх можна купити. Свистунці, свистульки, свистунчики, свищики – це пташечки, коники, ось коники, ось пташечки, ось пташечки, виготовлені з глини, свистульки, свищики, бо вони свистали. Робилося кілька дірочок на хвостику, на голівці, е- і, і дві дирочки на хвостику. Вдихалося, дитинка брала до рота, вдихалося повітря, і ця іграшка свистіла. Через те е- така іграшка називалася свищиком. Діти, такі іграшки народні, їх теж можна сьогодні купити, але найчастіше вони зараз продаються як сувеніри, як прикраси, де ми можемо чи того глиняного ведмедика поставити, чи того свищика, що в тебе вдома. Але якщо обережно ними їх брати, користуватися, то ви можете ними і погратися. Отже, це народні іграшки, про які ми повинні знати, які придумували, створили українці для своїх діток. А тепер, діти, я вам хочу розказати оповідання, воно коротеньке. А ви, прослухавши його уважно, повинні дати мені відповідь на питання, чому почервоніла Оленка? Головна героїня цього оповідання – дівчинка Оленка. І що одного разу з нею сталося? Чого вона почервоніла? Це оповідання повчальне. Уважно послухайте його. Написала це оповідання Оксана Коротюк, письменниця, для вас, для діток, щоб ви, прослухавши його, повчилися. А чого саме? Слухаємо уважно.
Одного разу до дівчинки Оленки з міста приїхала її двоюрідна сестричка Гануся. Скільки гостинців вони привезли для Оленки, то це вже й не злічити. Вона приїхала з мамою і з татом, Гануся, і привезла з собою, не подарувавши, а хотіла похвастатися для Оленки, ляльку. Гарна мала золотисте волосся, дві косички, ж ще лялька очима кліпала, і як класти її на ліжечку, вона плакала. А в Оленки на той час були саморобні іграшки. Мотанка мама їй зробила, зайчика. І дівчатка почали хвастатися. Коли Оленка показала свої іграшки, виготовлені разом з мамою, Гануся посміялася і каже, що це за іграшки, подивись-ка в мене. Оленка подивилася, гості поїхали. І е, почала мами щодня просити для неї таку ляльку, щоб очі закривалися, і волосся довге мала, і ще е, говорила, коли лягала спати, плакала. Мама казала: Оленочку, донечко, почекай, я куплю для... Потрібно купити мені зимові чоботи, бо скоро зима, татові шапку, та де там? Оленка щодня плакала і випрошувала у мами іграшок. Ну і що мама зробила? Пішли в магазин, а в їхньому магазині була така лялька, і таку ляльку з волоссям, з такими очима, що закривалися, купили для Оленки. Ну, Оленка раділа, щодня гралася, заплітала її, робила спати. І мама ні собі чобіт, ні татові шапки не купила. І ось почалася зима. Першого дня пішов такий гарний лопатий сніг. Мамо, мамо, просить Оленка, я піду на вулицю, іди, доню. Чобітки, каже, твої, лежать отам в коридорі на поличці. І от коли Оленка прийшла, почала взуватися, підійшовши до полички із взуттям, вона побачила, як її чобіток, теплий, на хутрі, лежав на маминих літніх черевичках, на маминому взутті, яке було зовсім не тепле, яке не закривало мамині повністю ноги. І Оленка враз почервоніла і заплакала. Ось таке оповідання. Діти, а чому почервоніла Оленка? Чому почервоніла? На її личко стало червоним. Кажуть, коли людині стає соромно, вона червоніє. А інколи ще й особливо діти можуть заплакати. А чому вона почервоніла?
Правильно, вона зрозуміла, що купивши іграшку, мама купила іграшку, але сама залишилася на холодну зиму без зимових чобіт, а тато без шапки. Діти, ніколи, чим повчальне це оповідання, не вимагайте в батьків, щоб не вимагайте в батьків, щоб вони вам купили чергову, бо я знаю, що вона у вас не одна, іграшку. Можна гратися іграшками тими, які є у вас. Але вимагати у батьків купляти іграшку – це негарно, це не культурно. Адже сьогодні більшість іграшок, якими ви граєтеся, це іграшки виготовлені кимось на фабриці, на заводі, ну не на заводі, на фабриці. І за них, щоб їх отримати, за них потрібно заплатити гроші. А батькам гроші треба заробити, а гроші заробити не так просто. Це треба добре попрацювати в наш час. Вмійте гратися іграшками тими, які ви маєте. Більше грайтеся іграшками, машинками, ведмедиками, ляльками. Обов'язково з ними розмовляйте, з іграшками. Чи це ви граєтесь одні, чи це ви граєтеся з друзями, чи з своїми братиками і сестричками. Хоча не всі іграшки розмовляють, але вони дуже люблять, коли з ними розмовляти. А ще не забувайте свої іграшки мити, чистити, збирати після гри і складати там, де для них відведено місце у кімнаті. І тоді вам буде приємно такими іграшками гратися, і іграшки будуть вами завжди задоволені. Так, так, будуть задоволені. Приємної вам гри з іграшками. На сьогодні все. До побачення.